Сьогодні на ремонті man tgx. Стойка травить по корпусу. Прогнив стаканчик, ось такий фонтан. Будемо змінювати на нову. Підіймаємо кабіну і вивішали передню вісь. Відкручуємо верх. Відкручуємо нижню частину. Знімаємо стоечку. Зрівнюємо довжину старої та нової стійки. Стійка нова Сакс. Перевіряємо довжину під тиском. Довжина в нас одинакова. Будемо встановлювати. Прикручуємо штуцерочок. Ставимо стійку. Мажемо все мідною смазочкою. Болт. Став. Все з мідною смазочкою. Затягуємо низ. Маємо тиск до контрольної точки. Качаємо подушку. Та обов'язково перевіряємо нову стійку на герметичність. Тут все класно. Опускаємо кабіну. Та автівка готова.
І так, доброго времени суток.
<laughs>